Так, всім привіт. Дивимось такий апаратик, вже ми його показували. По цьому апаратові, напевно, знімемо ще два окремих відео. Розкажемо, як він варить. Це одна тема. Ну, нормально варить, скажімо так. Трьохфазні апарати, вони погано не працюють. Вони або добре, або дуже добре. Ну, десь я, можливо, десь щось очікував трошки більшого. Про ВРД розкажемо. Буде окремо відео. Ну, якщо знайдемо час. Я пообіцяв там по різних апаратах відео, не по всіх встигаю розказати. Значить, що сьогодні хочемо? Сьогодні ми хочемо калібрунути амперметра. Апарат, бачимо, підключений. Я виняв, він там стоїть, навіть ручку ми відкрунули, і за те, що ручка не входила під столик, якраз там йому місце добре, там трошки менше пилу. Заодно продмемо, будемо його відкручувати. І пошукаємо, якщо вдасться калібрунути. Я навіть не знаю, де там, ну, регулюється цей амперметр, показометр. Бо те, що воно, оте, що показує там, воно, м'яко кажучи, не дуже подобається. Раз, а два, ну, в Теслах погані ці регулятори, так крунеш, а воно біжить ще таке запізнення, ну, досить нечітко. Там кайндові дуже чітко, так кожен ампер. Навіть в тому дешевенькому Едонові, то там крутиш, і воно раз рівненько так все. А тут крунув, скочило 5 ампер туди, крунув, ну, таке, якби підторможує ці амперметри. І що в менших Теслах, що в цих великих, ну, це дуже низької якості, скажімо, там щось таке дешевеньке. Все, будемо відкручувати. Так, відкрутили ми, відкриваємо кришечку. Ну так, все обережно, бо у нас там напруга, не хочеться відключати, бо нам придеться знову включати, щоб що не коротнуло. Що ми бачимо? За час нашої експлуатації тут трошечки пилу назбиралося, чималенько. І такий пил металічний, металічний, з таким блиском металічним, бачимо тут. О, дуже багато. Ми продмемо заодне. Тут, кажу, добре дуже зроблено, бачимо ці з цієї сторони діоди, з цієї сторони транзистори. Всі, де воно впаяно, все там хорошо позасиліконені. І тунель всередині продуває, то воно сюди не сильно падає. Але все одно, ну, тут дуже маленько цього пилу. Ну, тут зараз 380 вольт в цьому місці. Так, беремо ми наші. А що брати кліщі? Шукаємо, чи тут є зміст крутити щось. Ага. Що дивимося? Наш амперметр. І що думаєте тут? Тут стоїть такий резистор. Так, зараз попробуємо, щоб воно було видно. Тут стоїть резистор такий запломбований. І я думаю, що це якраз він нам і треба, що ми його шукали. Зараз ми включаємо, беремо кліщі і будемо щось добиватися. Освоїмо цей апарат, вже ми там про нього скидали відео.
По всіх функціях ми окремо розкажемо, бо є там на Ютубі, так людина детально розказує, але з деякими неточностями. <laughs> Я перепробував все це, перевірив. О, і ми вже таке, як інструкцію просто по цьому апаратикові розкажемо пізніше. Так, зараз що ми включаємо, покажемо вам, що тут є напруга яка. Ану, Антон. Обережно тут під напругою. Так, включили ми вольтметр. Включили ми вольтметр. Отут він буде. І дивимося куди, щоб це видно було. Сюди, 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 щоб видно було, бачиш? Торкаємося. Раз. Що там у нас? Ближче, ближче було. 350 вольт. Все під напругою бачимо, так? 360 майже. Ну, по ідеї мало б бути 380. О, бачите, між цими фазами 368. Так якось. Ще тут який режим є? Є такий режим Live, що я не знав. Це шукати фазу. Бачимо, торкаємося фазу, щоб цього апарата видно було одночасно. Торкнувся фазу. Значить, є фаза, бачимо. Це як індикатор. Бачимо. Є фаза. Якщо торкнутися нуля, от дивіться, до розеточки сюди ми підійдемо. Оце окремо буде вже відео, ми потім розкажемо. До розеточки. Фаза 0. Бачимо 0, все, немає. З цієї сторони фаза. Що таке? Так. Ще частоту. Перевіримо між фазами частоту. Так, ампери то не те. А це герци. Герци. Заміряємо частоту. Ага, не можемо нічого заміряти. Вже воно ловить. Ловить, бачимо так, дистанційно ловить. Все, частота однакова, що. Опа, між цими фазами. Ні, однакова частота між всіма фазами. Та, в принципі, частота не може бути різна. Таке. Бачимо, він лежить на цьому, вже частоту ловить. Бачимо, тут, бачимо, частоту вже ловить. Вже ловить частоту. То таке. Так, це відключаємо ці кабеля. З нього нам вони не треба. Беремо кліщі, будемо варити. Антон буде дивитися, де які покази, і ми потім підрегулюємо. Тобто вловимо десь якесь одне положення і потім під те положення підженемо. Беремо електродами четвірочку. Ні, я візьму іншого електрода четвірочку. Для того, щоб був менший опір, щоб більш точніше показував наші кліщі. Подалі від всяких магнітних полів закидаємо кабеля сюди. Сюди. Тут ми зачепимо наші кліщі.
Клещі. Зачепимо сюди. Так. Антон буде сюди дивитися, і ви будете разом з Антоном дивитися. А я попробую зваркою варити. Так, вмикаємо тут. Показуй тут так. Вмикаємо ми. Так, ставимо десь ампер тут 120. Це десь близько, близько реальної сотні, вже ми там перевіряли раніше. Перевіримо, скільки буде на цьому. До речі, це на хот-старт дає, можна по амперметру добре, прекрасно побачити, як працює, як він дає на вхід струму. Так, я буду варити, ви будете дивитися туди. На зварку не дивися. Скільки показує?
0.
Ха. Нуль показує, ми туди не включили. Я стараюся, варимо так, а це. Де це? Вибачте. Так, зараз ну, дивіться туди. Скільки показувало?
120, 116.
120?
119, 116.
А сюди показуй. Щось непонятно. Що, совпадають ампери? Так, а давайте візьмемо трієчку електрода. Той день пробували, не совпадало. Так, трієчку електрода пробуємо. Щось то нереально. О. Скільки?
110, 107.
107, 110, так? Да?
Угу.
107, 110, це ближче до реальності. 107, 110. А ну ще раз ми беремо четвірочку електрода. Може, там добре амперметр показує. Скільки показує?
16, 15, 14, 10, 12, 11, 9, 6, 15, 23 показало.
Ну, то 23 там хот-старт накинув. Там хот-старт взагалі приймемо. 110 десь, да? В середньому.
Да.
В середньому 110. Візьмемо ще знов трієчку електрода.
Що показує?
113, 108.
108, 113. У середньому 110?
Так.
Так, все, в середньому 110. Значить, ми нічого не крутимо. Нічого не крутимо нашого цього. Беремо викруточку. Беремо викруточку підходящу. Тут все під напругу, сюди, сюди ближче, ближче. Все сюди, все сюди зробив. Так. Щоб нічого ніде не крутнути. Тут будемо крутити. О, підійшла наша викруточка, а спереді будемо дивитися. Нічого не поняв. Міняється де що?
117, 116.
І все? Так воно помалу міняється?
115.
Я стільки обертів зробив. А що так воно повільно тут міняється?
113.
Так, 112. Так воно повільно тут. Беремо 110. Знову беремо тест. Беремо тест-драйв з електродом. Показує нас на нашому амперметрі 110. Дивимося, що тут у нас буде на наших кліщах. Ой, щитка не взяв. Маски. Скільки було?
110, нижче не опускалося. Таке от 113.
Ну, в районі 110, так? Да? Добре, вернемо тут, крутимо. А що там було? Ставимо тут на соточку. Ставимо на соточку рівно. Поставили рівно на соточку. Дивимося всі на екран.
Яке?
101, 98.
Ну, так і є 100. Тобто скільки ми там скинемо? 9 ампер. Ну, 9 ампер це в цьому діапазоні. Так, зараз ми побачимо. Побачимо знову четвірочку знову. Так, четвірочку у нас є. А, ні, да. Четвірочка, воно 21 патоновський. Четвірочка електрод. На 100 ампер, ну може він не горить на 100 амперах. Гасне. І зараз показую.
105, 101, 90.
Так, давайте ми дамо ампер так 130 йому. 130 ампер дамо. Для четвірочки. Це вже має бути нормально 130. І показує.
134, 28.
От покази більш-менш співпадає з реальними. Так, дамо 150. Ой, то багато ми дали. Дамо 150 ампер. Бачимо, трошки, ну, незручно, але якось зараз зменшиться. Скільки?
154, 49.
Так, 150 співпадає. Так, даємо 180. О, на трьох фазах 180 легко можна взяти. Це вам не однофазний апаратик. І було?
182, 170.
Нормально. А, да, добре. Так, даємо 200. І 200 для трифазної мережі це абсолютно не проблема. Скільки було?
199 і 204.
Все, нормально. Та так, що він обманював небагато. Так, даємо 200, давайте 220 дамо. Ні, 240, бо щоб нам менше часу тратити. 240. Не було?
233, 235.
Ну, вже просто тут пропалює метал. Зараз я тут довше місце.
Скільки було?
232, 233.
Нема 240 на 240. Ну, може бути, справа в тому, що електрод четвірки за тонкий. Не тряси лише. Електрод четвірки може бути за тонкий для такої роботи. І силою пальця дуга, якби, виходить, за великий опір. За великий опір, виходить. Ну і давайте побачимо на максимумі, тільки там щоб металу не попалити. Звичайно, що він на максимумі буде обманювати нас. Що буде обманювати, дивіться, тут крутимо, що він показує. 333 зараз. А було 350. О. А, гаряче. Нам треба якби десь товщого металу взяти. Так, ну, 23 метал, то воно. Пробуємо. Скільки там було?
300, 280.
Ну, 300 ампер чесних точно є. Тут 300 йшло, так? Да? Ну, 300 йшло, і за те, що бачимо, метал просто горить. Ми не можемо більш нічого тут зробити. Отаке у нас калібрування. Я думаю, що ми на цьому залишимо. А, ні, ще ми попробуємо на малих струмах. Попробуємо на малих струмах. І заодно, раз така нагода попала в нас, то покажемо hot start, як працює. Що таке hot start, щоб знали, що робить функція hot start. Так, давайте ми дамо 80 ампер, що ми на такому струмові не провіряли. Наскільки воно зараз буде співпадати у нас. Що там є?
82, 79.
Все, добре, співпадає. Так, дамо 60 ампер. Якщо буде горіти наша трійочка електрод. 60 ампер, електрод трійочка. Що маємо?
57,06.
До 60, так? Нормально. Нормально. Щоб на мінімум 28 у нас не горітиме електрод. Ну, давайте дамо ще, що там, 50 ампер. Ще можна 50, ще може запалиться електрод у нас. Так, тут 50 ми виставили. Пробуємо, може дати запалити трійочку. Що там показує?
50, 45.
Все, нормально. Нормально. Так, дамо ми нормальний струм для цього електрода 100 ампер. Для трійочки. Ой, вибачаюся. Ну так, тут треба ловити, незручно. Візьмемо новий електрод, бо це не спалили.
100 ампер струму. Так, наш стенд впав на землю. <laughs> 100 ампер струму. І покажемо, що таке hot start. Дивимося, hot start у нас тут на 0. На 0 стоїть. І дивимося на наш амперметр. Як ми запалюємо і дивимося амперметром. Ще раз дивимося, як запалюється, момент запалювання. Скільки було при запалюванні?
102.
Що?
103, 102.
102, 103. Ставимо наш hot start на 50%, на половину. І дивимося на початку, що там. Скільки було?
113.
113. Накидає десь 10 ампер. Ще раз запалюємо, ще раз дивиться на цифри.
116.
Ще раз запалюємо.
115.
Ще раз запалюємо.
118.
Десь ампер 15 накидає. На половинці десь 15 ампер накидає. І даємо hot start на максимум. І дивимося момент запалювання. Скільки було?
123.
Ще раз.
119.
Ще раз.
117.
Десь 20 ампер накидається і далі стоїть знову на 100, так?
Ну, на 103.
Побачили, що робить hot start. Зараз я візьму, напевно, ні, четвірку мені не хочеться брати такий струм, ну, або на четвірці показати. Ще раз, в принципі, давайте ще раз подивимося. Дивимося, момент запалювання. Так, десь теж десь 120.
113.
Що?
113.
Ну, то там десь може законтачив, а ну ще раз, момент запалювання.
125.
В районі десь 20 ампер. Ну, як коли там закон, розумієте, це на дузі, як коли вона, який опір дуги, довше, коротша дуга. В принципі, я не знаю, що ще розказати. Оце функція hot start. Тобто на сам момент запалювання воно не впливає. Hot start — це коли вже у вас електрод загорівся і дає кидок струму трошки більше. Це дуже зручно, коли <clears throat> варимо ми довгі шви і міняємо електрод. Особливо, якщо четвірка електрод, ми даємо hot start на повне. І тоді вже воно <clears throat> Беремо другого електрода швиденько, поки на гаряче, раз туди, воно додало струму 20 ампер, там навіть 25 може бути. І раз добре стартунув солому електрод. А коли же ми варимо з відривом, ми холстар зменшуємо. Зменшуємо холстар, бо воно виходить, ну, відчуття, як то ми сильно забагато струму. Навіть буває інколи майже до нуля. Ну, в середньому так десь наполовину ми ставимо, то вже по бажанню можна регулювати дуже зручно, це не треба заходити в меню цифрове, там, знаєте, десь шукати ті налаштування. Ну що, будемо трошки продмемо цього апаратика і будемо закривати, далі працювати. По інших апаратах ми знімемо і окремо відео. Що ще показати? А ну, давай, Антон, тримай на сюди. Дивіться, ще що по цьому апарату скажемо. В ньому вбудована функція ВРД і запалює дуже погано з тої функції. Ми її обдурили. Як обдурили, ми розкажемо в окремому відео. Глянемо, дивіться, зараз у нас перемінний струм. Перемінний струм. Подивимося, що ми зараз маємо в режимі простою. Сюди ми дали плюс, на масу мінус. Щось непонятно, не може воно визначити, що там йому є. Нічого не зрозумів я. Тьфу, вибачаюсь, перемінний струм. Що ж я роблю? <laughs> Постійний струм, бачите, підторможуємо. Плюс даємо ми на тримач, бо у нас тут зворотня полярність, а масу даємо сюди. Щось незрозуміло. Щось незрозуміло. Він так дивно ловить. Досить дивно. Гуляє у нас тут струм, не зрозуміло як. Так, візьмемо лампочку ми. Підвантажимо. Лампочкою. Дивіться. Беремо сюди лампочку ми. Знімай лампочку, видно було, змідемо руками. Лампочку підвантажимо ми. Лампочка, правда, не зачищені. Ну, вже пішла друга тема, це вже не калібрування апарату, але я думаю, заодно потім забуду зняти, комусь буде цікаво. Хто цікавиться зварювальним апаратом, їм дуже цікаво. Хто не цікавиться апаратами, вони взагалі прогортують це відео. Це кому як, як то кажуть. Беремо ми сюди, додаємо провода від лампочки. Все на ходу, бачите, ми не готували такого. Підвантажимо ми наш холостий ход. Підвантажимо. Ось якесь місце. Ми візьмемо зразу масу сюди. Візьмемо масу. До речі, маса ця супер. Не гріється, нічого не плавиться, не димить. Бачимо, 300 ампер ми давали, хоч би що їй. Так, масу раз сюди. І лампочку сюди раз. Лампочку дивимося. На лампочці є накал. На наш вольтметр.
Непонятно. Непонятно, що з тим вольтметром. Де це? Не можемо заміряти. От бачите. Значить, цей, <laughs> бачимо, лампочка світиться, все паралельно. Все паралельно мало би показувати. Ну, по інструкції десь 60 вольт там, чи 62. Насправді у нас менше 60, десь 55 вольт. Його справді холостий ход, замалий холостий ход. Але цей апарат не може заміряти чогось. А чого він не може заміряти, я навіть і не знаю. Я навіть і не знаю, що з ним не так. Отаке. Щось не може він заміряти напругу холостого ходу. Начебто апарат, ну, по всіх тестах, я дивився, що він, ну, це чесні ампери, тут чесні вольти показує він. Вже ми показуємо там мережі міряли, все добре, все добре. А такого він не може заміряти холостого ходу. Ну, давайте ще для чистоти експерименту вмкнемо цей апарат. Подивимося, що він на цьому апараті скаже. Так, вольти, постійний струм. Постійний струм. Беремо на нашого тримача. Теж бізнес тільки 400 амперний потужніший. Я не знаю, скільки років живе. Так, і сюди. Немає. Може, ми провода включили недобре. О! Не дотиснув я, певно, провода. А що ж таке? 60 вольт бачимо. На цьому апараті на холостому ходу. Ай-яй-яй. Що ж то ми так. Ще є такий пан Олександр, той, що нам ремонтував апарати. Він кожен раз щось не включить і замірює. Вже ми, напевно, від нього набралися. Бачимо, не дотиснув. Не було контакту на цьому. Не було контакту. О! Ні. Так, без лампочки. Бачите, що це апарат? Тобто, значить, проблема не в наших кліщах. <laughs> Проблема не в наших кліщах. Так, Тесла дивно, дивно працює Тесла, бачимо. Даємо сюди, сюди. О, все як файно. На Кайндові показує 60 вольт. Бачимо, що тут гуляє. Все ж таки проблема була не в цьому. Маса була, все там було. Так, додаємо лампочку знову. Ще раз спробуємо з лампочкою, щоб вже було. У нас не виникло ніяких сумнівів. Лампочку ми сюди під'єднали. Лампочка наша світиться.
Лампочка світиться. О! З лампочкою нормально. І то щось воно гуляє. Отакий холостий ход тут. Щось він гуляє. Ну, в районі 60 вольт. Але щось він плаває, той холостий ход. Я не знаю. Хто знає, можете підказати. Ну, принаймні вже щось показує. Зараз якісь покази є. До 60 вольт не доходить повністю. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Якщо якісь запитання є, пишіть, коментуйте. Будемо калібрувати ми інші апарати або перевіряти калібровку, тому що ми на око поробили. Ну, як на око, не зовсім на око. Коли ми робили, щось знали, що ми робили. Там я дивився, ну, якби тести десь на Ютубі. Там професіонал замірюють там якийсь струм. А потім ми собі виставляли такі покази на своєму апараті, але перевірити не могли, поки не було цих кліщів. Наразі всім дякую, хто дивився до кінця. До зустрічі!